Сьогодні у випуску. Вода не відступає. Під Бродами укріпили греблю, щоб не заливало місто. Ям не буде. Визначили перелік весняних ремонтів. Щоб не було біди, львів'ян закликають обстежитися на туберкульоз. Вітаю вас, час новин на ТРК Львів. Наші журналісти розповідають про головні події вівторка, 16 квітня, в студії Валерія Лазарчук. Вода у Бродах таки прорвала дамбу, але ситуація під контролем, запевнили районні посадовці. Там викликали більше 400 мішків із піском, постійно чергують фахівці. Також посадовці із райдержадміністрації запевнили, вода таки спадає і панікувати людям не треба. Нагадаю, у Бродах на Львівщині мешканці учора вимагали терміново ліквідувати прорив дамби, який стався на річці Суховілка. Тоді на місце події скерували 40 працівників і 3 одиниці техніки Держслужби з надзвичайних ситуацій. Втім, ще тиждень тому мешканці одного з будинків попереджали про можливе підтоплення і вимагали щось робити.
Почав зростати рівень води, не зроблено, ну, буквально мізер. Замість того, щоб підсипати, що можна було укріпити дамби, організувати якийсь моніторинг, взагалі палець о палець ніхто практично нічого не зробив. І люди змушені вийти на перехід і перегородити вулицю.
І в продовження теми. Окрім Бродів, у понеділок підтопило понад 20 гектарів у селах Руда та Прибужани Кам'янко-Бузького району. У воді опинилися присадибні ділянки, подвір'я, пасовище, підвали кількох приватних будинків і дитячий майданчик. На місці події працюють фахівці. І до інших тем. Дорожнім ямам кінець. Керівник Львівщини Віктор Шемчук підписав розпорядження про перелік комунальних доріг області, які ремонтуватимуть із державного бюджету. На боротьбу з ямами виділили майже 150 мільйонів гривень. Найбільше коштів дали Стрийському району – близько 5 мільйонів. Фактично усім іншим районам на реконструкцію доріг дали по 2 мільйони гривень. Аби гроші використовували за призначенням, голови райдержадміністрації або ж голови міст чи сіл мають щомісяця звітувати очільнику регіону, які шляхи вже відремонтували. До речі, вже близько тижня на Львівщині ремонтують найбільш аварійні автошляхи.
Вже ліквідовано, за інформацією служби автомобільних доріг, близько 17 тисяч квадратних метрів ямковості. То стосується доріг на всіх напрямках практично. І Тернопільському, і Луцькому, і там в Івано-Франківському, і дороги там Броди, Червоногради, там Яворів, Рава-Руська. Ну, працюють на всіх напрямках. Щоденно не менше 30 бригад працює.
Ну а про інші важливі новини країни у традиційній рубриці «Офіційно».
Президент на Вінниччині. Тут Віктор Янукович відвідав завод з виробництва паливних гранул. На підприємстві керівник держави оглянув увесь технологічний процес виробництва палетів, соломи та деревини. На заводі діє повний технологічний цикл від заготівлі сировини до випуску готової продукції. В перспективі заплановано будівництво 20 таких заводів в Україні та розвиток мережі котелень. Прем'єр-міністр України Микола Азаров побував на Київській ГЕС. Під час відвідин він заявив, що уряд має намір довести обсяги виробництва електроенергії, що переробляється в країні гідроелектростанціями, до 15%. А завдяки цьому буде нормальний баланс АЕС, ТЕС і ГЕС. За словами прем'єр-міністра, всі гідроелектростанції будувалися понад 40 років тому. Відтак вони вже потребують комплексної модернізації. Відповідно до енергетичної стратегії на період до 2030 року потужність ГЕС на Дніпрі буде збільшено на 10%, а термін їх експлуатації продовжено на 40 років. Ситуація на ринку продуктів стабільна. З початку року все, крім овочів, подешевшало, повідомили у Мінекономрозвитку. Гречка, цукор, яйця, м'ясо, риба, олія знизилися в ціні. За 4 місяці майже не змінилася вартість молочних продуктів. А от хліб, хлібобулочні вироби та фрукти додали в ціні. А перед Великоднем очікується подорожчання яєць відсотків на 20.
Батареї у львівських квартирах завтра вже не грітимуть, повідомляють у мерії, бо середня добова температура вище 8 градусів тепла. Мешканці міста просили відключити тепло ще за графіком, адже не хочуть платити зайвих грошей. Керівники навчальних та медичних закладів від тепла не відмовлялись, тому опалення їм наразі не відмикатимуть. В області ситуація дещо інша.
Фактично 80% населених пунктів вже завершили опалювальний сезон. Залишилося кілька населених пунктів, які очікують завершити опалювальний сезон 17 квітня. І при тому, якщо буде похолодання і буде температура холодна, то будуть опалюватися соціальна структура, тобто дитячі установи, лікарські установи.
Тепер про хвороби. 2000 хворих на туберкульоз виявляють на Львівщині щороку. Зараз смертність від недуги на першому місці серед усіх інфекційних захворювань. Найчастіше хворіють люди віком від 18 до 50 років. Проте туберкульоз не милує навіть немовлят. Вже третій рік поспіль лікарі закликають львів'ян пройти профілактичне флюорографічне обстеження. Акція профілактики туберкульозу поблизу Оперного в центрі Львова триватиме до п'ятниці.
Михайло Муха, відклавши всі важливі справи, прийшов обстежитись. Востаннє перевірявся ще 4 роки тому. Чоловікові 75, каже, зараз, як ніколи, хочеться жити здоровим, адже попереду ще стільки планів.
Здоровим бути. Ну.
Щоб ще згинатися добре. Дачу треба ще обробити.
5 хвилин і готово. Результат пана Михайла тішить.
Богу дякувати, я здоровий, щоб більше до них заходити треба.
А от Франя Лобер не обстежувалась давно, потреби не було, та й часу бракувало. І лише кашель, який вже кілька днів не дає їй спокою, змусив прийти до лікарів.
Кашляю трохи. Знаєте, то вже старша людина. Хоче провіритися, <laughs> я здоровлю.
Часто перевіряєте?
Ні, давно не було.
Давно не було, скільки вже багато років?
Ого, може 10.
Кашляєте вранці, вночі пітнієте, маєте невисоку температуру, різко худнете, негайно до лікаря. Це перші ознаки недуги.
Туберкульоз – це є, скажімо так, нелегка хвороба, і якщо її не виявити вчасно, то може призвести до смерті.
Туберкульоз не вирок, недугу викреслили із списку невиліковних, проте вона залишається серйозною і небезпечною хворобою. Якщо її не лікувати, вона спалює легені за 5 років. Марія Циця, Анатолій Лопаченко. Новини.
Востаннє навесні. Сьогодні до війська відправлять 140 львів'ян. Служитимуть юнаки у кількох полках, зокрема й в президентському. До слова, у десант та на флот цього року вже не беруть. Службу у цих військах нестимуть виключно контрактники. Скільки сімей відпустили своїх синів до строкового війська, знає Ірина Качмарик.
Це збірний пункт обласного військового комісаріату. Всередині збентежені призовники, на дворі уже втомлені від очікування батьки.
Син, він хотів внутрішні війська. І йде в Одесу. Внутрішні війська. Ну, він не знає, як там буде далі. На даний час він каже, що він хоче йти.
Він дуже хотів йти, він мріяв. Ми, чесно кажучи, не дуже хотіли, тобто я не дуже хотіла, він хотів поступати в Харківський МВС. Я думала, що відійде йому, але дуже хотів армію. Зараз він перевівся на заочне в інституті і от пішов в армію.
Поки батьки думають, куди піде служити їхній син, молодики шеренгою стоять у черзі на медогляд.
Рентгенолог, терапевт, офтальмолог, психіатр, невропатолог, стоматолог, ортенолог, дерматолог, хірург.
Батько служив, брат служив, брати, тобто друзі служили, так теж військовий квиток потрібно.
Зі стосом карток уважно слухають лікаря. Він і вирішить, може призовник служити в армії чи варто підлікуватись.
Кросовки діти носять, відповідно плоскі стопи. На турніку діти не висять, сидять за комп'ютером. Відповідно, викривлення хребта, сколіози. Дуже багато, так от взяти, захворювання шлунково-кишкового тракту. Це вже теж наслідки тих же чіпсів, Того ж нашого неправильного харчування, сухом'ятки.
Вони проходять повторний медичний огляд. Після того представниками військових частин проводиться вивчення по документах, тобто по їхніх особових справах і по особистому спілкуванню з тими призовниками, які вони сюди доставлені. З кожним з тих призовників, кого вони відбирають, представники військових частин, бесідують, розбираються, вивчають. На підставі цього формується команда.
Ці 10 юнаків уже 100% знають, де будуть служити. Вони із тих небагатьох призовників, які потрапили у елітний так званий президентський полк.
Перш за все, це має бути ріст не менше метр 80, здоровий, бо без татуювань, ну, тобто без шрамів на лиці.
Я очікую, ну, в принципі, перспективи, тому що я вважаю, що президентський полк там, як вам пояснити? Ой. Ну, президентський полк вважаю, що там є більш реальніша і більш стійкіша підготовка.
Окрім президентського полку, ці юнаки будуть служити у сухопутніх, внутрішніх військах МВС та в частинах, підпорядкованих Генеральному штабу. Призовна весна триває. Загалом до служби у Збройні сили України та інші військові формування з Львівщини навесні підуть 800 осіб. Це втричі менше, ніж минулого року. Та й загалом по Україні до армії підуть служити лише 14 тисяч осіб віком від 18 до 25 років. Зменшують кількість призовників через скорочення самих збройних сил і переходом на контракт. Відмовитись повністю від строкової служби в Україні хочуть за 3 роки. Ірина Качмарик, Назар Піх. Новини.
Ну і це лише екватор випуску. Далі говоримо про таке. Було б йому 87, день народження Бориса Возницького. Хасиди усюди. Львівське місто заполонили паломники з усього світу. Проща хасидів триває. Вони приїхали до львівського Белза з усього світу. 2000 ортодоксальних євреїв молилися на могилі равинів цадиків та просили благословення у предків. Такої кількості хасидів Львівщина ще не бачила. З Белза повернулася Ярина Матвіїв.
До Львова вони прибули ранковим рейсом з Америки, Англії, Бельгії, Ізраїлю. Белзькі хасиди нині найбагатші хасиди світу, і їх 50 тисяч. А 5 століть тому все починалося з маленького галицького містечка. Тож побачити могили равинів, засновників руху, справа цілого життя.
Cemetery here where there's a few
Я прибув до Львова поклонитися могилам трьох наших великих равинів, і сюди приїжджає сьогодні наш равин, глава сім'ї якого ми будемо тут слухати.
rabbis and the big rabbi, grand rabbi from Israel is coming today. That's why we're going to be.
На головному двірці Львова два дорогі автомобілі. Тут чекають онука равина Єрусалиму та його наречену. Перед весіллям, за традицією, молодята просять благословення на могилі предків.
אצל ההורים שלו, בקברים של ההורים שלו.
В онука головного белзького равина весілля через 2 місяці, і равин хоче помолитися на могилі предків, аби молодята щасливо жили.
האדמו"ר, הרב, רוצה לבוא להתפלל בקברים של ההורים שלו, להתפלל בשביל שהנכד ימשיך בדרך שלו.
Століття тому хасиди Львів не здивували б, зараз все інакше. Чорні капелюхи та кучеряві пейси привертають увагу, а ще ці чоловіки перепоясані білим полотном.
Цицит обозначает, что это заповедь, которая написана, что надо носить, если есть одежда с четырьмя углами, надо одеть такие киси, чтобы они напоминали, что ты когда идешь.
Це хіцит, він означає, що це заповідь, яку ти носиш на собі, одяг з чотирма кутами, щоб ти не забув, що ти єврей і носиш при собі заповіді Тори.
Маленький Белз заполонили хасиди майже з усього світу. Їх сьогодні сюди приїхало більше як 2000. Взяти у них інтерв'ю непросто, тому що з жінками їм релігія забороняє спілкуватися. І на мої запитання вони просто відвертаються спиною. Але вони веселяться у Белзі, гуляють, моляться і просто проводять час. У Белзі стільки хасидів бачили хіба до війни, і то пам'ятають лише старожили. А як вони виглядали?
А такі самі. Вони ходили по селах, продавати, кури купляти. Ходили, ходили вони.
Цікаво, що вони такі дружні, як ми українці не такі.
Більшість з них у Белзі вперше, але усі вони звідси, тут могили хасидських праведників.
Я приїхав з Лондона. У нас сьогодні велика подія. Ми будемо тут молитися і омиватися в ритуальній купелі. Онук нашого рабина одружується, і ми будемо це відзначати. А ще ми привезли чудову Тору, яка колись була в Белзі, але після війни пропала.
Головний равин живе в Єрусалимі. Там побудована дуже велика синагога, яка так і називається Белзька. Будувалася вона більше 20 років. По своїх розмірах вона значно більша, ніж та, яка була колись в Белзі.
Вони молилися на місці, де колись була синагога, купалися у ритуальній купелі Міксі, якій понад 200 років, та гуляли до пізного вечора. Побачити молодят та п'ятого белзького равина новинам, на жаль, так і не вдалося. Через живу стіну із 2000 хасидів пробитися неможливо. Ярина Матвіїв, Андрій Сладков. Новини.
Борису Возницькому виповнилося б 87 сьогодні. Від президента до селянина усі вважали за честь потиснути йому руку. Його називали українським музейним генієм і хранителем безцінних витворів мистецтва. Борис Возницький врятував від руйнації численні пам'ятки історії та культури. Він відкрив світові ім'я видатного скульптора Йоганна Пінзеля. Виставка скульптур у Луврі – його багаторічна мрія, яка здійснилася, на жаль, по смерті чоловіка.
Це перший день народження Бориса Возницького без нього. Донька розповідає, для нього це не було особливим днем. Часто своїми подарунками він примножував експозиції.
Він не любив, в принципі, цю дату він не любив, тому що це була дуже скромна людина, і він в цей день завжди себе дуже якось так ніяково почував. Хоч йому, звичайно, як кожній людині, це було дуже приємно.
Він міг просто просидіти у кріслі, однак не сиділось. Щодня по краплині збирав шедеври, вириваючи їх з вогню та відкопуючи з землі. Із смертю Бориса Возницького закінчилась ціла епоха українського музейництва. Півстоліття Борис Возницький обіймав посаду директора Львівської галереї мистецтв. За цей час збільшив у 6 разів кількість музейних експонатів. Науковці кажуть, ціна скарбів найбільшого музею країни – десятки мільярдів євро. Завдяки йому чимало творів не перейшло у приватні колекції.
Уявіть собі, що ми би сьогодні прокинулись, <clears throat> нам не світить сонце.
От вважайте, що культура втратила сонце.
Не лише в пам'яті ім'я Бориса Возницького увіковічнили. Тепер і Львівська картинна галерея носитиме ім'я Бориса Возницького.
Немає більш знакової фігури в культурі, в мистецтві Львівщини, в музеєзнавстві Львівщини, ніж Борис Григорович Возницький. Звичайно, що це є знаковим в день його народження за ініціативи президента України, наказом міністра культури України було присвоєно звання Бориса Григоровича Возницького Львівській національній картинній галереї.
Життя коротке, а мистецтво вічне. Таким було життєве кредо Бориса Возницького. І хоча був володарем ключів від всіх замків Львівщини, однак ніколи не носив корони. Скромний, тактовний і з неймовірним бажанням примножувати багатства рідної культури. Таким його запам'ятали усі. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.
Тим часом стартував літературний марафон. Веснянками та віршиками про Великдень його розпочали у Львові. Понад два десятки малят взяли участь в акції та продекламували віршики. Цьогоріч марафон дещо змінив свій формат. Організатори вирішили запросити школярів до бібліотек. Там проведуть не лише зустрічі з письменниками, а й тематичні книжкові свята.
Цьогоріч маленьких поціновувачів книги знайомили із звичаями та обрядами приходу весни. Розповідали про веснянки, гаївки та хороводи, які в давнину правили наші пращури. Та найбільше малеча чекала власних виступів.
Котики-воркотики на вербовім гіллі із людьми до церкви ішли зранку у неділю. У свяченої води там набрали сили і чудову новину всім оповістили.
Мама і донечка зранку самого разом молилися щиро до Бога, потім на кухні трудились щосили, тісто на паску старанно місили.
Мама до печі тісто саджала. Вийшла у нас пасочка пухка і рум'яна. Скоро ж світлий Великдень настане.
Серед присутніх сама авторка віршів Леся Медик-Яремчук. Поетеса підготувала для діток розповідь про свою нову дитячу збірку «Скільки в соняхах зерняток».
Це така весела дитяча книжечка. Там віршики про природу, про дощик, який любить їсти борщ з грибами, про зайчиків, які вміють читати книжки.
Дітки ж зізнаються, полюбляють читати, й такі заходи їм до душі, тому й приходять до бібліотеки, бо саме тут, за їх словами, завжди знайдеться щось цікавеньке.
Я дуже люблю читати і хочу знати побільше про динозаврів, про перших космонавтів.
Мені просто цікаво дізнаватися більше про книжки, про різні пригоди.
Радіє таким юним читачам і завідувач бібліотеки Світлана Дубініна. Жінка каже, такі заходи якнайкраще згуртовують дітей та прививають любов до книги, адже дітки можуть не лише послухати розповіді, а й повиступати. А коли дитині подобається, вона приходить вдруге у книгозбірню.
Якщо не буде книжки української, то наші діти не будуть розвиненими. Тільки читаючи книжки, дитина включає свою фантазію, уяву. Ми їй допоможемо, коли вона до нас прийде. Ми їй покажемо, яка книжка цікава.
Продовжать літературний марафон ще понад 20 бібліотек міста. Кожен від малечі до дорослого читача зможе дізнатись більше про сучасну українську книгу та безпосередньо поспілкуватись з її авторами. Любов Ступчук, Назар Піх. Новини.
А от пам'ятки Пінзеля рятують співом. У Львові провели благодійний концерт, присвячений річниці заснування музею Галицького Мікеланджело. У заході взяли участь музиканти і солісти Львівської філармонії. Вони презентували глядачу католицьку секвенцію «Стабат Матер» Перголезі. Вона складається з двох частин, оповідає про страждання Діви Марії під час розп'яття Ісуса Христа та пристрасне благання грішника про дарування йому раю після смерті. Кошти з концерту організатори віддадуть на реставрацію пам'яток музею Пінзеля.
Проблема музею Пінзеля вже відома всім, напевно, всій Україні, не тільки у Львові. От і ми вирішили звернутися до наших колег, музикантів. Ми, можливо, разом з ними вкладемо цю таку свою часточку. Концерти – це є значно скромніші суми, і тому ми їх, очевидно, будемо використовувати для ремонту самого музею тут всередині.
Ну і на цьому у мене все. Нагадаю про наш інформаційний портал lviv.tv. Маєте новини, дзвоніть нам на гарячу лінію за номером 242 09 27. А я бажаю вам гарного вечора, приємних новин. Щасти вам!